Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Як Ісус воскрес уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, що були з ним, які плакали і ридали. І оці, почувши, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом з них, коли вони подорожували і йшли до села. А ті, вже пішовши, сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за їхнє невірство і скам'янілість серця, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: ідучи по цілому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дуже, дуже цікаво подивитись на перше читання з перспективи цього заклика Ісуса. Ідучи по всьому світі, проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Ми сьогодні бачимо Петра і Йоанна. І що цікавого в них можна зауважити? Петро і Йоанн, вони стоять перед Синедріоном, найвищим органом влади. Ну, в нас це була Верховна Рада, заодно з Кабінетом міністрів. І ті їм наказують, щоб вони не проповідували. А Петро у відповідь каже, і Йоанн кажуть: розсудіть, чи справедливо перед Богом більше слухати вас, аніж Бога? Адже ми не можемо не розказати про те, що бачили і чули. Так сказати, делікатно їх. І це ті самі Петро і Йоанн, котрі декілька тижнів тому сиділи в закритій горниці і боялися, щоб хтось щось побачив і почув. А нагадаємо, а що змінилося? Вони ж і після Воскресіння також далі сиділи в тій горниці.
Страх перейшов.
Навіть після того, як побачили, далі сиділи. Ну, торкаємося речі, про яку буду періодично говорити ще 6 тижнів.
Тільки Дух Святий дає силу. Тільки Дух Святий дає натхнення і міць іти і жити своїм життям. Бо перед тим життям Петра і Йоанна керував страх. І вони, попри те, що мали досвід, що Ісус близько, що ходили з Ним, слухали, вони чуда чинили. І все одно страх над ними володарював. Це важлива річ. Чим я люблю історії про Петра? Бо він як ми. От на нього треба дивитися уважно. І не тільки на його там промови або видані речі, а на його вади. Бо вони часом більше прославляють Бога, ніж його слова. Петром все одно керував страх. Нами теж періодично керує страх. Хоча ж ми вроді вже багато років ходимо до храму, приймаємо святе причастя, сповідаємось, молимося, а все одно. І так буде до тої пори, доки не прийде Дух Святий і не допоможе нам знайти інший центр життя, ніж ми самі. Поки в центрі нашого життя ми, страх буде приходити регулярно і буде мучити нас для благої цілі. Щоб ми на кінець пізнали, що поки ми в центрі, поки ми пробуємо бути Богом, то це фігово в нас виходить. Тому підкреслю це ще раз. Без допомоги Духа Божого ми не здатні, не спроможні вести християнське життя. Тут не треба мати претензій. Ні, просто це неможливо. Друга дуже цікава річ в першому читанні. Після того, як Петро і Йоанн кажуть, не можемо не розповідати те, що бачили і чули. Що там далі відбувається? Вони ж, погрозивши, відпустили їх, нічого не знаходячи, щоб покарати їх. Вони погрозивши.
Давайте ж ще трошки повіримо, що Біблія об'являє правду. Ще раз, кого ми бачимо в першому читанні? Петро, Йоанн і Синедріон. Ще раз, що таке Синедріон?
Высшая власть.
Це орган власті, тобто керування народом. І як ця влада себе вела? Допомагала, діяла на духовне благо народу?
Не дуже.
Які ви політкоректні у нас.
Ну, в своєму стилі, так скажемо, в своєму розумінні. Вони думали, що так.
<laughs> Я знаю точно, що вони дбали про власні інтереси. І от про це ми точно знаємо. Чому це важливо це зауважити? Сьогодні влада змінилась? Давайте так згадати, коли, наприклад, в Римській імперії, коли Петро і Йоанн вже пішли по світі проповідати, та влада там сильно дбала про духовні інтереси народу. Може, було взагалі то саме, що Синедріон. Спочатку возмущалася і погрожувала, а потім переслідувала. Це зупинило апостолів? На щастя, ні. Тут, якщо поглянути на таку перспективу часу, бо в IV віці Римська імперія християнська, а от ці 300 років, на них подивитися, що там відбувається? Християни роблять якусь революцію? Як вони змінили цю імперію?
Что мученичи смертью, и все, они показали пример, и люди пошли за ним.
Дуже, дуже чудово. Приклад життя і мученицька смерть. От за тим, що пані Поліна сказала, а давайте за цим підемо. Тобто, що відбувалося 300 років? Ну, 250. Християни проголошували Слово Боже, були за це переслідувані. Далі вони йшли працювати в державні органи.
Періодично їх переслідували і тих, хто, увага, добре працював. Тих засуджували, одних висилали, а других вбивали. Період переслідування закінчувався. Що відбувалося далі? Знову ті християни йшли в ті самі державні органи. Що діялося пізніше? Знову то саме. Тобто їх переслідували, оскаржували, виганяли або вбивали. Переслідування закінчилось. Що далі робили християни?
Поверталися.
А?
Поверталися до державних органів працювати, бути переслідуваними, вбитими.
Отак, і коли ви сказали, що це приклад і мучеництво, це ось це. І так 300 років. От цього часто, якось ніхто не зауважує. Бо отак перемінюється світ на краще. Ми хочемо, щоб воно перемінювалося отак.
Да. Так хочемо.
Ну так буває в казках для маленьких дітей. Але вже навіть для дорослих дітей вже воно не так. Вже там повинна бути якась і історія всього того, що проходить там головний герой. А в реальності воно і так, і не так. В якому сенсі в реальності воно ось так? Коли Дух Святий приходить, воно раз і починає функціонувати інакше в серці людини. Як бачимо у Петра і Йоанна. Але суспільство має велику інерцію. І там треба вкласти багато зусиль і пролити багато власної крові, щоб воно стало краще. Згодні? А тепер подивимося на цю війну, яка відбувається. Бо є такі охання і ахання. Вот там стільки людей страждає, стільки людей гине. Так, а світ же ж інакше не змінюється. Тобто, вот там корупції, т.д., там несправедливо когось. Так ви Біблію відкрийте, то саме.
Бо чесно, всі ці нарікання йдуть до того, що люди хочуть, щоб було як в казці. І навіть які типа християни, там, чи типа духовні особи, вони теж так хочуть. Слово Боже читати, звісно ж, важко, бо воно, от коли це читаєш, воно страх як неприємне. Бо воно говорить, власне, що їх апостолів не розуміють, погрожують, переслідують, а потім ще вб'ють. І через це об'являється слава Божа. А от такої слави Божої якось так народ зазвичай не хоче. <laughs> Знаєте, можна без переслідувань і мучеництва? Можна, але тоді світ не змінюється на краще. Тому, поглянувши на наше сьогодення, зараз у нас просто пришвидшене. Тому що то, щоб змінилося, скажімо, 50 років, нас воно за 5 місяців, наприклад, відбувається. Ну, але і крові лється стільки, скільки мало за 50 років бути. І тільки так, воно інакше не буває. І щоб цей світ змінився на краще, треба йти во всі ці інститути державні, суспільні, комунальні, військові, в армії, які місцями безпреділ і мрак. Так а як воно може бути інакше? Як мені кажуть, вот там така корупція, така, що армія попередніх, ну, скажімо так, до 14 року це було найгірше, що було в державі. Ну реально найгірше. І ті люди ще там на постах в більшості. Чого ви взагалі очікуєте? Оце мене часом, це хоч плач, хоч смійся. Ой-ой-ой-ой-ой. Так ясно, що ой-ой-ой. Це велике чудо якоїсь Божої благодаті, що при цьому ой-ой-ой ми досі існуємо і живі. Бо це прям, ну, щось такого, що, про що історики будуть писати років, не знаю, з 200 потім. Як це сталося, що така корумпована держава не розвалилася? А потім ще раз не розвалилася, а потім ще й не програла в війні. От все повинно було бути інакше. Тому я вірю, що це просто Господь вирішив явити свою милість, бо іншої причини, чому Україна ще існує, ну якось в мене не виходить знайти. Але Божа історія, вона от така, як в діяннях апостолів. Це треба розуміти, що тільки так.
І от коли ми це читаємо, це, звісно, неприємно. Але воно звільняє від страху і нарікання. Бачиш, що, ну, в принципі, так воно все так завжди і було, і тільки так. І ціна зміни світу на краще – це тільки кров, тільки. Ну, ні, ще трошки можна там допрацювати, і треба там молитвами, покаянням, проголошенням Слова Божого. Це теж все потрібно. Але якщо там не лється кров, то... Це так, як намалювати якийсь план, такий дуже гарний, і потім не проплатити гроші. Ну, план є, да, він гарний, але якщо проплата не пройшла, то нічого не побудується. Так і тут молитися треба, це чинити треба, але без проплати. Як? Проплата є двох видів. Або безпосередньо кров, або коли ми разом з Ісусом помираємо для власного егоїзму. Це теж кров, тільки в іншому вимірі, в духовному, але така сама. І це завдання перед нами. Іти і проголошувати Євангеліє всякому творінню, не нарікаючи, що це творіння безумне, а яке ж воно могло бути. І далі, входячи в це силою Духа Святого, підкреслюю, не якимось там переконаннями, тільки силою Божого Духа, бо інакше нам Бог дуже допомагав весь цей рік, але теж через ту спільну молитву, яка була, то Дух Святий діяв і нас якось збирав по кусочкам. Тому варто вірити, що буде діяти і далі, і цю єдність треба зберігати, бо ми маємо досвід, що так воно працює. Да.